Добрий вечір, студія, добрий вечір, дорога полтавська родина. І сьогодні у нас такий трошечки спортивний, неформатний підкаст в тому плані, що ми будемо обговорювати події, які ще будуть, і а саме бій кого?
Пій.
Бо я забув, ти про бокс щось шариш вообще?
Ну, чесно кажучи, ні, я взагалі не розумію, про що йдеться.
Бо я це теж, я тільки на днях анонс побачив, такий смішний полтавський до цього бою, а й більше я ні не розумію, що нас чекає.
А що там за анонс, я не бачу.
<laughs> Зараз покажу тобі.
Струменіє зоря, і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.
Хто це? <laughs> Хто, хто, хто?
Олександр Усик і Ф'юрі.
О, да, точно, дякую. І в студії з вами я, Артем, Максим і пан Микола Семеняга. Це насправді один із таких, ну, Полтавщина — це досить спортивна історія. В нас є реально круті люди, про яких ми навіть не здогадуємось.
Можна вже сказати, корифеї спортивного діла.
Ну да, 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 да. Бо пан Микола, по-перше, що він чемпіон Європи, чемпіон світу з боксу свого часу, він ще й дуже класний тренер відомий і директор у нас навіть спортивної школи, правильно? Так?
Так.
Так. От, тобто вам слово, привітайтесь з нами, з нашими полтавцями, жителями.
Всім привіт.
Сьогодні ми побалакаємо про бій, який буде з профес...
Да, наша, наша зустріч, вона приурочена до бою, який буде з двадцятого числа, так? Правильно?
Ну, я так розумію, що він буде з суботи на неділю, так, ніч.
В ніч. Так, в ніч буде, я дивився, да. Тобто ми хочемо трошки, щоб пан Микола прокоментував е- те, що буде відбуватися, і взагалі відповів на питання, які стосуються спортивного життя Полтавщини, наскільки воно зараз у нас живе, наскільки воно розвивається, ну і взагалі його бачення, як можливо правильно поступити в подальшому.
Угу. Ну да, да, да. Ось, і тому в мене одразу, ну, перше питання взагалі. Ну, от як ти думаєш, чому от бокс саме така популярна в світі історія, чому там мільйони за цим слідкують?
Ну, я думаю, не, не знаю так, напевно, чому людям дуже подобається дивитись на бійку. А якщо бійка красива, то, то це взагалі круто. От бокс – це красива бійка, на мою думку. Саме цей вид спорту дуже інтенсивний, Екшен і напруга, яка тримає інтригу до кінця самого поєдинку.
Угу.
Тобто з першої секунди до, до останньої. Не розумієш, чим може закінчитись поєдинок.
Угу.
Тобто буває таке, що бачиш, там виграє один боксер, залишається там декілька секунд, і тут lucky punch, і все, шальки терезів на іншу сторону.
Тобто, в першу чергу, це шоу, яке тримає в напруженні зазвичай, а вже ж це бійців, і ця напруженість, вона передається людям, які над цим спостерігають, глядачам.
Глядачам.
І це, ну, ну, це правильно, це воно так і є, напевно. Бо я теж, е, ну, е, в свій час я там займався спортом, але не дуже так, як кажуть, довго.
Угу.
Е, намагався себе, е, ну, приділити увагу різним напрямкам в спорті. От. І бокс мені завжди, завжди він був цікавим, але, е, можливо, там, тому що в мене там сім'я медична, я трохи побоювався травматизації. Ось, скажіть, Коль, а ну, ця, ця травматизація, наскільки вона часта і від чого вона більше залежить? Тобто від вміння боксувати або від організації самого цього процесу?
Ну, стосовно травм. Якщо в тренувальному процесі ти будеш дуже гарно розігріватися, робити розминку до тренування і заминку після, то ризик травм мінімізується. Якщо так халатно відноситись, тобто там прийшов, щось десь вдарив, це, ну, звичайно, можуть бути там кисті, руки, десь там плечі. Але ж я кажу, що все залежить від того, як ти, від того відношення до того, чим ти займаєшся. І це стосується не тільки боксу, це взагалі всіх видів спорту. Будеш гарно готуватися, то і травм буде мало. А що стосується травм, е, таких там синців, десь може там розсічення, е, там переламана щелепа, ніс. Дивіться, в тренувальному процесі зараз є вже і такі шоломи захисні, вони навіть з бампером йдуть, що там важко, я скажу так, важко там нанести травму.
Угу.
Рукавички зараз і чотирнадцять унцій, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, це вони такі важкі, там безпечний протектор, який, ну, дійсно важко так от нанести травму.
Угу.
Тобто з цим все гаразд. На нижню частину тулуба там є бандажі, які теж захищають. Тобто амуніція захисна є, якщо ти будеш гарно тренуватися, слухати свого тренера, в боксі дуже багато уваги приділяють захисним вправам. Там ухили, там відтяжки, робота ніг, то тебе навчать і ти зможеш захищатися.
Угу.
Тобто, якщо гарно підготуватися до поєдинку, ти можеш не пропустити жодного удару.
Угу.
Тобто і ризик травм.
Знижується. Тобто, з того, що ми чуємо від вас, то, що і спортивне спорядження, воно розвивається, і, напевно, якісь вказівки тренерів, вони теж з часом, бо боксу доволі таки багато років вже як спорту і його популяризації взагалі в масах. А як щодо боксу в Полтаві? Я пам'ятаю, моє дитинство була школа біля цього тролейбусного депо.
Так, є зараз.
І вона, напевно, була сама популярна тоді, да, це дев'яності, початок двотисячних, напевно, і раніше було, але цього я не можу пам'ятати. А як зараз взагалі?
Так, в ті часи називалась школа боксу «Аскон».
Так, так, так.
Зараз це дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири.
А, це якраз, <laughs> якраз, якраз ваша, да.
Да, якраз так, так, так. Я сам в неї, ну, з неї починав з десяти років. Це такий рідний спортивний зал.
Угу.
Бокс в Полтаві розвивається. Свідчення того є, я скажу, історичний виступ Олександра Хижняка на Олімпійських іграх, який завоював золото. Це найвище, що можна завоювати в любительському боксі. Тобто це рівень просто, просто самий-самий високий.
Угу.
Олександр своєю появою на різних змаганнях там або якихось спортивних заходах дуже мотивує дітей для того, щоб вони приходили в зали, займались боксом або взагалі там іншими видами спорту.
Угу.
Показує своїм прикладом, що все в житті можливо, що попри всякі складнощі, там, негаразди, травми, можна здобувати і здобуваються такі високі нагороди і такі результати.
Ну, це кайф, це дуже надихаюче. А взагалі, а, а які ще, знаєш, є міфи, а, чому там батьки бояться віддавати дітей на бокс? Давай трошки їх там розвінчаємо.
Є такі побоювання у батьків стосовно спарингів у дітей, щоб в ранньому віці, тобто їх зразу там ставити в парах, там, щоб вони стояли, вже боксували.
Угу.
То я, знаєте, противник того.
Угу.
Я вважаю, що краще дитині навчити, вже показати, що вже якийсь певний час вона попрацювала там з гантельками перед дзеркалом, вже мала уяву, як треба захищатися, як треба рухатись в боксі, як там наносяться ті самі удари.
Угу.
І тільки тоді, вже якщо там тренер побачить, що вже дитина готова до цього, тоді вже ставити в парах, там вже і то в парах відпрацювання. Відпрацювання там якихось там прийомів, а вже, вже, вже потім спаринги. І то батьки спочатку думають, що якщо ти привів свою дитину на бокс, це одразу одягають перчатки в ринг і зразу вже пішов мордобій.
Угу.
Ні, я противник цього.
Як кажуть, відбивають бажання потім цим займатися, да?
Да. Ну, тобто, батьки, якщо що, часи змінилися. Можна не боятися от дітей віддавати в секції, бо це, ну, дуже крута насправді історія, дуже такі от, а, як це, різнопланові фізичні, да, навантаження, бо я так розумію, що це, в принципі, має все тіло в тебе працювати, і голова має працювати, щоб ти міг аналізувати кучу інформації, суперника, да, тобто не бійтесь, часи змінилися, ведіть дітей на бокс, бо це прикольно.
Так, в першу чергу.
А дівчаток взагалі приводять у вас на бокс секції, чи...
Так, так, займаються і дівчата, і дівчата, і хлопці. У нас дівчата і боксують так е- непогано.
Угу.
Займають призові місця на чемпіонатах, це я кажу за Полтавщину, е- призові місця на чемпіонатах України. Зараз от е- в цьому році повернулися з Всесвітньої гімназіади, де Поліна Довгінка з міста Миргород зайняла друге місце. Ну, взагалі на Полтавщині так е- зараз бокс рухається і рухається вперед. Майже в кожній віковій групі є призери та чемпіони України, чемпіон Кубку України. Якщо брати серед, серед чоловіків, якщо брати дитячий такий більш бокс, то у нас в минулому році Коваль Микита став чемпіоном Європи, а в цьому році от на цих всесвітніх, всесвітній гімназіаді Поліна Довгінка друге місце і Панасенко Олександр третє місце зайняли. Ну, я вже казав, наша легенда зірка – це олімпійський чемпіон Олександр Хижняк.
Угу.
В дитячо-юнацьких спортивних школах безкоштовні.
Ну, тим, тим паче.
Угу.
Ну, тим паче, це взагалі прикольна, крута історія, коли за тебе там, коли ти можеш дитину просто віддати до якісних, до крутих тренерів, і вони будуть працювати, тому це прям кайф. Скажіть, а от саме ви, окрім того, що директор школи, я так розумію, що ви ще, наскільки я читав, ви директор федера...
Ні, федера... президент
А, президент Федерації боксу в Полтавській області.
області.
А як взагалі от федерація, ну, от комунікація там, да, умовно, між федерацією, між владою, тобто що робиться, які у вас, ну, коротше, хвастайтесь, бо, бо розвиток, розвиток
Досягнення.
Ну,
є, і він крутий.
Так, ну, ми співпрацюємо і з місцевою владою, і з е, Полтавською обласною військовою адміністрацією, з управлінням молоді та спорту Полтавської області. Е, проводимо всі е, планові, організовуємо і проводимо всі планові чемпіонати області, е, відряджаємо боксерів на збори, тобто, ну, по максимуму все, що можна.
Угу.
Тобто ми робимо чемпіонати України, приймають участь, займають призові місця. Ми запровадили на виконкомі Федерації боксу Полтавської області грошові винагороди за чемпіонат Полтавської області, коли ти виграєш. Суддівська колегія визначає кращий боксер, краща техніка, краща тактика і воля до перемоги.
Угу.
І ми на кожному чемпіонаті області нагороджуємо наших боксерів грошовими винагородами. Також грошові винагороди даємо хлопцям і дівчатам, які виграли або зайняли призові місця на чемпіонатах України.
Угу.
На всіх нікого не забуваємо. Тобто в цьому році ми організували суддівський семінар, на який запросили голову суддівської колегії України, це Каракулов Микола Георгійович, який проводив цей трьохденний семінар, по закінченню якого на нашу федерацію плюс дев'ять суддів національної категорії. От, блін, національної, кажу, національної, дай Бог, далі першої категорії.
Угу.
Це дуже важливо, це суддівство, щоб воно було об'єктивним, щоб воно було кваліфікованим, адже наша мета відбирати тільки найкращих, формувати ту команду найкращих, яка буде їхати на чемпіонат України і представляти гідно Полтавщину.
Ну, це прикольно. Насправ...
Дуже, дуже, дуже добре.
Насправді дуже класно, бо я, ну, я не буду називати види спорту, де я знаю, як там працюють федерації, да, які умовно навпаки просто там такі денежку собрали, обілетили всіх, і от ми є.
О.
<laughs> Типа, а тут, ну, це реально класна історія.
У нас, у нас тут, у нас наоборот, ми шукаємо самі кошти, щоб робити ці преміювання, щоб робити ці семінари.
Угу.
Ми за власний рахунок на наші чемпіонати запрошуємо суддів міжнародної категорії, тобто там чотири-п'ять чоловік, разом з нашими суддями, вони теж судять. Але це вже рівень, це судді, які судили чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри.
Угу.
І тоді вже якість обраного переможця, ну, буде вже ні в кого не викликати ніяких питань.
Ну, да, да.
Ніяких сумнівів, правильно.
Про переможців. Давай, давай, давай обговоримо наш, ну, не наш бій, а цей наш нашумівший бій Усика проти Ф'юрі.
Так.
От як ти думаєш, от твій стан як спортсмена, ну, твоє, можливо, там відчуття або бачення, да, що, як це буде?
Бачення того, що буде.
Ну, я думаю і вболіваю, звичайно, за Олександра. Як це товариш по збірній, українець, ну, це ж наша гордість.
Ну, да.
Та ну буде красивий бій. Бо, ну, накал, накал такий страстей. Я думаю, що буде, ну, буде круто. Буде величезне шоу. Ну, мені буде дуже приємно за цим спостерігати.
Угу.
Ну, а скажи, будь ласка, наприклад, ну от ми знаємо вікові, вік кожного з боксерів, знаємо їх фізичну підготовку, ну, підготовку на якомусь рівні, так? Ну, як ти вважаєш, от Усик, він, ну, вже багато років він чемпіон, він багато років дає нам шикарні бої і шоу, правильно? От, е, от зараз, якщо проаналізувати, ну, він втратив трошки свої от ці якісь, може, форму, так скажімо.
Форму.
І чи він, от, як потяг ото йде, і йде, і йде, так?
Так, у Олександра дуже гарна команда, така потужна, кожен спеціаліст знає, за що він відповідає. Олександр, він для мене, знаєте, от на рівні тримається, і от він робить максимум той, що йому потрібен для перемоги. Його інтенсивність, інтенсивність ведення бою, ну, в супертяжах, ну, це вообще high level.
Це, це дуже радує. <laughs>
Ну, будемо, будемо що, брати смаколики, споглядати, вболівати, бо...
Обов'язково. І всі глядачі долучайтеся до перегляду обов'язково.
Да, і вболівайте за Олександра.
Ні, ну...
Да, вболівайте за Олександра. Це наш чемпіон.
Да, вболь... вболівайте, приходьте, віддавайте своїх дітей в секції, хай займаються, та й самі, а дорослим можна взагалі вас займатися?
Да.
О, все.
Ну, ми по-любому сходимо, хоч по разочку.
Москва. Хоть по разу, да-да-да-да. Потім на зеркало, щоб на зеркало з чистой совістю перчаточки маленькі повісити в машині.
<laughs> Щоб нам... Та їжі.
Ну, у нас є тут, як воно, так, якщо взяти, може, можливо, десь процентів вісімдесят, оце в кого не спитаєш, всі займались боксом.
Да.
Ні, я точно не займався.
Всі займались боксом.
Я теж я не займався.
Мені морду били, ну то друга була історія.
Ну, я маю, ні, я маю на увазі, що там прийшов один раз там в зал, ну, може там два, там недільку, там щось там. Ну що, займався, займався.
Ну да.
А, ні, ну да, галочку
Галочка є, все.
Галочку, да, да, да.
є, да, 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 да.
Це як коли купляєш, знаєш, абонемент річний в спортзал, ти приходиш там перші два тижні і останні, да, да.
І останнє. І хожу в спортзал.
Ну, галочку поставив, абонемент був, да.
Не, не забу...
Обов'язково.
Да. Глядачі, не забувайте, що спорт – це ваше життя. Ми те, що ми їмо, і ми те, що ми робимо. Долучайтесь самі, долучайте дітей.
То що, ми будемо фіналитися вже. Дякую, що приділили час, приділили увагу, що прийшли до нас в гості. Приходьте ще. Я, може, ми до вас прийдемо.
Дякуємо вам.
Да. І з наступаючими святами.
Приходьте.
Прийдемо обов'язково.
Навзаєм.
Все, дякую.
Да. Все, дякую.
Погнали далі.
Погнали далі.
Є зоря, і за обрію впав місяць яблуком червонобоким.